І до міжнародних тем головна новина фактично цієї ночі – це серія авіаударів по центрах зберігання озброєння та баз навчання хуситів у Ємені. Ці авіаудари завдали Сполучені Штати та Британія. Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, от на вашу думку, а що далі? Чи з'являється якась нова точка напруги, чи маємо ми справу з початком нової війни? Якими можуть бути наслідки для світу в цілому, для безпекової ситуації? Ну і знову ж таки для нас, для нашої допомоги нам, союзників наших провідних.
Ну, тут за великим рахунком, знов-таки, два ключових сценарії. Перший сценарій – це така разова акція або акція, яка розтягнеться, можливо, там на кілька днів, і на цьому все закінчиться. Тобто хусити отримають дуже серйозне попередження. Ну, ми ж повинні розуміти, що ті удари, які наносяться, вже там і відео було, і фото, вони явно потрапляють куди треба потрапляти. В них є там система протиповітряної, протиракетної оборони, але вона, ну, достатньо примітивна і навряд чи стане там на заваді Сполученим Штатам і Британії наносити удари високоточною зброєю. Тому от після цих ударів, знищення цехів по виробництву там Б П Л А і там складів з, ну, з боєприпасами, казарм і там якихось ще інших заводів, в принципі, хусити можуть там припинити те, що вони робили, припинити блокування фактично перевезень морських, які дуже сильно вдарили по світовій економіці. Тут ну, от, простий приклад, завод Тесла в Німеччині там на кілька тижнів припинив виробництво певної продукції, тому що саме, ну, ця продукція, ну, йшла через цей регіон, а оскільки він був блокований хуситами, вони, відповідно, не можуть нормально працювати. Тому в цьому контексті акція може бути такою короткотерміновою, хусити все зрозуміють, почнуть вести себе зовсім по-іншому, перестануть займатися там якимись терористичними нападами, піратством і так далі. Другий сценарій більш похмурий. Він полягає в тому, що якщо туди втрутиться так чи інакше Іран, ситуація почне розвиватися тоді по наростаючій, і відповідно ми будемо мати вже якийсь навіть глобальний конфлікт, в якому буде задіяні Сполучені Штати, Британія, деякі інші арабські країни, які, м'яко кажучи, не сильно люблять хуситів і, не, і абсолютно не сильно люблять той же Іран. Тут є ще Ізраїль, і давайте не будемо забувати, що, в принципі, на це якимось чином може реагувати Хезбола, оскільки вони з хуситами мають там певні відносини, ну і з Іраном, зрозуміло. Тому як хусити, як і Хезбола, це такі проксі, в принципі, Ірану, і от від, від поведінки їхнього е, сюзерена буде багато що залежати. Поки що, якщо ми говоримо станом на сьогодні, е, крім якихось там голосних заяв і рухів у вигляді там приведення військ в бойову готовність, які, якихось подальших кроків Іран не збирається робити. Будемо сподіватися, що це так і надалі буде залишатися, і ну, конфлікт не набуде якогось нового масштабу. Тому що якщо він вийде за межі, власне, Ємену, і туди втрутиться Іран, потім Хезбола, а Ізраїль наважиться, а все до цього, на жаль, іде, на наземну операцію безпосередньо в Лівані проти Хезболи, то, звичайно, значна увага тих же Сполучених Штатів буде зосереджена на цьому регіоні. І отут Україна може постраждати з точки зору і ну, військово-технічної підтримки, і взагалі звернення, ну, уваги на ті проблеми, які маємо безпосередньо ми. Якщо акція буде саме одноразовою, або там, ну, пару днів вона буде продовжуватися, ну, це, в принципі, за великим рахунком ніяк не вплине на е, те, що відбувається на фронтах російсько-української війни, не вплине на ту допомогу і на ту підтримку, яку ми отримуємо від західних країн. Ну, єдине, що, до речі, якщо конфлікт буде такий вже великий, тут для нас може бути певний плюс, якщо там буде задіяний Іран, Іран явно тоді зменшить або взагалі припинить будь-які поставки там до Російської Федерації, оскільки він буде вже зацікавлений, ну, всю цю зброю використовувати безпосередньо на тому полі бою, яке виникне на Близькому Сході. Але я поки в другий сценарій не сильно вірю, скоріш за все, це буде така разова акція, яка, ну, закінчиться тим, що просто ситуація дещо в регіоні нормалізується і судноплавство повернеться до того рівня, як було до цих атак, які хусити здійснювали.
Про західну допомогу для України. Маємо свіжу заяву Джона Кірбі під час брифінгу у Білому домі. Координатор Ради нацбезпеки заявив про те, що допомога Україні від Сполучених Штатів Америки призупинена до схвалення Конгресом нового фінансування. Ну а тут маємо знову ж таки те, що ця ситуація в Конгресі, конгресмени, вони фактично заручники політичних баталій, гострої політичної боротьби напередодні президентських виборів в Сполучених Штатах Америки. Чи не станеться так, на вашу думку, пане Ігоре, що локомотивом підтримки Україні військової, фінансової цього року, дві тисячі двадцять четвертого, стане саме Європа? І чи не з цим пов'язано ем, турне е, візити президента Зеленського зараз у країни Балтії, де представники цих країн, вони заявляють про фінансування, про готовність допомагати Україні? Чи не з цим пов'язані заяви, знову ж таки, якщо ми навіть візьмемо новорічну промову Макрона, де він сказав про необхідність та підтримку України, чи не з цим пов'язано, знову ж таки, заяви прем'єр-міністра Італії Мелоні, яка зараз намагається домовитися із Орбаном, щоб той почав підтримувати Україну? Наскільки може зрости рівень підтримки якраз Європи, яка для себе починає вже усвідомлювати реальний ризик агресії з боку Росії?
Ну, ми насправді це вже бачили в кінці двадцять третього року, тому що Європейський Союз вийшов на перше місце за об'ємами підтримки, і вони були більші за підтримку, яку надавали Сполучені Штати. Скоріш за все, ця тенденція в двадцять четвертому році продовжиться. І я думаю, що Штати нададуть нам ту підтримку, про яку йде мова.
Рішення все одно буде прийнято, але зрозуміло, що саме Європейський Союз у двадцять четвертому році буде нести більший тягар. Тут є об'єктивний момент, вибори в США, і є момент суб'єктивний. Європа дійсно набагато ближче до Росії, і те, що відбувається в Україні, ну, по ним б'є набагато більше, ніж по Сполученим Штатам Америки. Тому в цьому контексті нам слід очікувати, ну, по-перше, на прийняття рішення щодо виділення цих п'ятдесяти мільярдів на чотири роки, по-друге, двадцяти мільярдів на військово-технічну допомогу. І я думаю, що двадцять четвертий рік стане роком, коли окремі країни суттєво збільшать власну допомогу Україні за різними програмами. Ми наразі маємо таку історію з Німеччиною, де вісім мільярдів на таку допомогу виділили в двадцять четвертому році, з Норвегією, з Данією, які виділяють дуже серйозні суми додаткові на підтримку України в двадцять четвертому році. Навіть візит президента в Балтійські країни, він показав, що Балтійські країни, ну, в межах, звичайно, своїх можливостей, ми просто повинні враховувати, що в них економіки не такі великі, як в інших країнах, але вони виділяють достатньо вагомі суми, як для себе, на підтримку України. От, скоріш за все, двадцять четвертий рік це дійсно буде рік, ну, таких, знаєте, викликів для Європи, коли Європа повинна буде зрозуміти, що в принципі, в принципі, їй треба було від самого початку займати більш активну позицію, більш активно Україні допомагати. Тому що, ну, Штати, я ще раз повторюся, вони знаходяться на достатньо великій відстані, і їм е, є, ну, над чим думати з точки зору своєї внутрішньої політики. А для Європи проблема Росії, вона нікуди не подінеться. Тим більше, якщо Росія буде вважати себе, ну, там, переможницею в російсько-українській війні, ну, зрозуміло, не так, як вона хотіла, але, ну, з точки зору, що ми там все одно якусь частину території захопили, тримаємо її за собою і будемо тепер думати, що робити надалі. Тому Європі треба тут дійсно реагувати, і будемо сподіватися, що в неї знайдеться всі необхідні ресурси і можливості для того, щоб це зробити. Поки скидається на те, що консенсус є, Угорщина, яка вибивається з цього ансамблю, навіть вона вже поступово, ну, схиляється там до різних компромісних варіантів. Ну, я думаю, що до першого лютого ці варіанти всі будуть обговорені, прийняті, і Україна допомогу отримає.